Вітаю, команда Першого Подільського готова підсумувати сімнадцяте липня, тож про основне розповім за мить. В аномальну спеку люди шукають порятунку у водоймах, але часто це закінчується трагедією. В Україні зафіксовано антирекорд загиблих на воді. Керівниця прес-служби Де Ес Ен Ес України Світлана Водолага зазначила, що лише за тиждень потонуло сто десять людей, серед яких п'ятнадцятеро дітей. Про жахаючу статистику та основні правила безпеки. Далі.
Вже з початку року на водних об'єктах України загинуло шістсот сімдесят дві людини, з яких сімдесят шість – це діти. За минулий дві тисячі двадцять третій рік в Україні за весь рік загинуло п'ятсот тридцять п'ять осіб, серед яких сорок чотири дитини. Ми за півроку, на жаль, вже ці показники перевищили. Хочеться звернутися до наших громадян, все ж таки дотримуватися правил поведінки на воді. По-перше, купатися лише в дозволених для цього містах, знаходитися біля вод-, водойм там, де це дозволено і там, де чергують рятувальники. Знову ж таки, враховуючи температурні показники, треба дуже обережно поводитися і на воді, і заходити у воду, тому що коливання температури, коли люди на, на березі знаходяться, перегріваються на сонці і пот-, потім різко заходять у воду або різко занурюються, е, може стати або сердечний напад, або спазм. І, е, як наслідок, потім, на жаль, е, людина гине. Е, знову ж таки, дуже викликає занепокоєння саме діти, загибель дітей на воді. Це лише провина батьків, тому що діти не мають перебувати на водоймах самі. Тому закликаємо наших громадян дотримуватися правил поводження на воді.
У водоймах області загинули чотири людини, і це лишень за одну добу. У місті Хмельницький на річці Південний Буг під час купання потонула п'ятнадцятирічна дівчинка. Трагедія сталася близько сьомої вечора. У селі Пасічна Старосинявської тергромади у місцевому ставку потонула тридцятирічна жінка. У водоймі села Кузьмин Красилівської громади було виявлено тіло п'ятдесятишестирічної жінки без ознак життя. А з річки Случ у місті Старокостянтинів комунальні водолази дістали тіло сімдесятирічного чоловіка. Наразі причини загибелі людей встановлюють правоохоронці. Служба порятунку Хмельниччини закликає дотримуватися правил безпеки під час купання. Подбайте про свої здоров'я та життя.
Дев'ять пожеж загасили рятувальники Хмельниччини шістнадцятого-сімнадцятого липня. З різних причин горіли господарчі споруди у трьох районах області. Гасили пожежі на відкритих територіях у селищі Стара Ушиця поза межами села Оринин Кам'янець-Подільського району та села Першотравневе Хмельницького району. Неподалік Івахновець Кам'янець-Подільського району вогнеборці врятували від вогню понад сто гектарів поля. У селі Липівка полонські рятувальники разом із вогнеборцями місцевої пожежної команди із села Понінка ліквідували пожежу у житловому будинку. Ймовірно, займання сталося через коротке замкнення електромережі. В обласному центрі рятувальники ліквідували пожежу автомобіля ЗАЗ на вулиці Проскурівського підпілля. Автівка спалахнула, ймовірно, через несправність електричної системи. На щастя, нещасних випадків на пожежах не було. ЦНАП Сатанівської селищної ради незабаром зможе розширити спектр надання послуг. За іноземні кошти там закупили обладнання, яке дозволить виготовляти закордонні паспорти та ай ді-картки. На якому етапі втілення проєкту розкажуть мої колеги.
Зараз закордонні паспорти та ай ді-картки сатанівчани виготовляють у сусідній громаді. Та вже скоро таку опцію надаватимуть у центрі надання адміністративних послуг Сатанова. Тут реалізують проект «Посилене партнерство для сталого відновлення», в рамках якого закуплена станція виготовлення необхідних документів.
Ми написали проєкт і виграли робочу станцію для виготовлення ай ді-паспортів і ай ді-карток.
Фінансується проект урядом Швеції. Станція запрацює орієнтовно через два місяці.
Зараз у нас покроково просуваємося, підготовлюємо, налаштовуємо, підключаємо канал зв'язку і, і надіюся, в швидшому часі наша робоча станція запрацює.
Нагадуємо, ЦНАП у Сатанові функціонує п'ять років. Раніше там надавали сто чотири послуги, тепер їх сто двадцять три. І не лише мешканцям Сатанівської громади. Часто сюди приїздять люди із Закупнянської громади.
Ми молода громада, і в нас немає, на жаль, ЦНАПу, ми працюємо над його створенням. І послуги різного характеру, так як ми найближче розташовані саме до Сатанівської громади, наші мешканці звертаються сюди. І актуальним стало оновлення даних військовозобов'язаних, і дуже багато наших людей звертаються, отримують якісно послуги і задоволені ношенням саме ЦНАПу. І я вдячна колегам за співпрацю.
Наразі громада також працює над забезпеченням безперебійної роботи ЦНАПу, адже через часті відключення світла страждає якість послуг. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Екологи, незалежні експерти та працівники Хмельницької АЕС стверджують, стан довкілля навколо атомної станції нині задовільний. На ХАЕС працює окремий екологічний відділ, аби повністю контролювати ситуацію в регіоні. Детальніше у відеоматеріалі від ХАЕС.
Протягом усього періоду роботи Хмельницької АЕС екологи, незалежні експерти та працівники станції стверджують, що стан навколишнього середовища у цій зоні залишається задовільним.
Основне із завдань, яке стоїть перед Хмельницькою атомною електростанцією, це гармонійне співіснування з навколишнім середовищем. І от поряд з Хмельницькою атомною електростанцією знаходиться Національний природний парк Мале Полісся. Це є ще одне свідчення того, що з навколишнім середовищем все гаразд.
Відділ охорони навколишнього середовища тридцять п'ять років здійснює контроль довкілля, а саме підземні, поверхневі, стічні, охолоджуючі води ХАЕС та багато інших попадають під контроль служби. Екологи кілька разів на тиждень забирають воду на проби, щоб проводити хімічні аналізи. Окрім вод, контролюється якість повітря, ґрунтів та донних відкладів. Це й не дивно, адже у місті проживає понад тридцять тисяч людей, п'ять з яких працівники станції, які зацікавлені в чистоті довкілля. Потужне промислове підприємство та заповідник Мале Полісся на одній території – цьому доказ.
Ми всі тут живемо, це наш дім. От. І ми всі працівники Хмельницької АЕС це усвідомлюємо, що це наш дім. І ми зацікавлені в першу чергу, щоб з навколишнім середовищем все було гаразд.
На зміни водних ресурсів впливає багато факторів, наприклад, кліматичні умови або кількість опадів. Тому на ХАЕС протягом багатьох років діє розгалужена система екологічного управління, яка удосконалює методи дослідження в даному секторі. Окрім цього, вже довгий час на території АЕС діє система сортування сміття, адже вирішення глобальних кліматичних проблем в першу чергу починається саме з нас. Яна Кузьмінська, телеканал «Перший Подільський».
Для когось сонце – це радість, а для когось підвищений тиск, головний біль та нестерпна задуха. Через аномальну спеку наш організм переживає стрес, особливо страждають серце та судини. У зоні ризику перебувають люди похилого віку та діти. Як вберегти своє здоров'я, дізнавалася Тетяна Ржеп'янська.
Аномальна спека випробовує людей на витривалість. Найбільше через підвищену температуру страждають серце та судини. У цей період до інсультного відділення надходить особливо багато пацієнтів. В основному люди скаржаться на головний біль, запаморочення, нестабільний тиск.
Основною, скажімо, із причин порушення стану пацієнтів або людей – це зневоднення. Оскільки під час жаркої погоди, спеки підвищується потовиділення, збільшується частота дихання, і це призводить до порушення водного балансу в організмі.
Через зневоднення відбувається згущення крові, що ускладнює роботу серця. Як наслідок – утворення тромбів і збільшений ризик інфарктів та інсультів.
Як здорові люди важко, скажімо, переносять таку спеку, так і люди, скажімо, похилого віку, люди, які мають супутню патологію серцево-судинних захворювань, гіпертонічну хворобу, миготливу аритмію, цукровий діабет, надлишкову масу тіла. І, а крім того, малюки, дітки до шести років. Чому? Тому що не завжди можна відконтролювати їхній водний баланс.
Щоб уникнути навантаження на серце і судини, у першу чергу потрібно дотримуватися питного режиму, а це два-два з половиною літри рідини на добу. У сильну спеку варто уникати фізичних навантажень, не вживати алкоголь та слідкувати за тиском. На жаль, цих правил дотримуються не усі, тож статистика захворювань не тішить.
В перші місяці, там січень, лютий, да, коли прохолода, їх менше. Якщо говорити про цифри, то в середньому це може бути госпіталізація в місяць сто двадцять, сто тридцять, сто п'ятдесят пацієнтів. То, якщо говорити про червень, їх більше двохсот. Перші симптоми – це вони різноманітні: від порушення зору, від двоїння, головокружіння, тошноти, блювоти, підйому тиску, оніміння, затерпання в кінцівках, в одній, в половині тіла. Це симптомів насправді дуже багато.
Якщо ви помітили підозрілі симптоми, які не проявлялися раніше, варто якнайшвидше звернутися до сімейного лікаря чи викликати швидку. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Цієї осені українці востаннє переведуть годинники на зимовий час. Із дві тисячі двадцять п'ятого року переведення на літній час не відбудеться. Фахівці стверджують, це позитивне рішення для збереження нашого фізіологічного та психологічного здоров'я. Що думають хмельничани про прийнятий законопроєкт, чи підтримують таке нововведення? Давайте дізнаємося у рубриці «Питання дня».
В Україні більше не будуть переводити годинник із зимового часу на літній. Норма почне діяти із наступного року. Відповідний законопроект підтримали двісті шістдесят один депутат. А от чи підтримують хмельничани, дізнаємося.
А, так, підтримую.
Чому?
А, бо так зручніше, на мою думку. Ну, особисто для мене все одно, тому що, мені здається, молодшим людям все-таки легше пристосуватись, а от старші люди більш такі чутливі до цього переходу. Тому, ну, мені здається, що мені легше <laughs> буде.
Підтримую, звісно, підтримую.
А чому?
Ой, то, ви знаєте, це вже надоело. То так, то так, и толку никакого. Все равно свет выключают. То хай будет так.
Підтримую, бо це наш час. І такої потреби немає, щоб переводити кожен рік.
Ну, це зручно. Не треба буде думати, коли що переводити. Мені це подобається, давно це хотіла.
А мені байдуже, я ніяк не реагую на переведення годинників, тому що мені зимове, що літнє, Як більшість, так я. Мені немає різниці.
Звичайно.
Чому?
Бо надоїло це. Не, не кожна людина, в принципі, приймає це все так, як треба. Організмом я маю на увазі.
Для мене нічого не зміниться.
Це все, про що встигаємо розповісти. Стежте за нашими соціальними мережами та нашими щоденними випусками п'яти хвилин на головне. Там завжди оновлена та перевірена інформація. Дякуємо вам за довіру, а Збройним силам України за захист. На все добре.